Іллічівець залишається в еліті. Дивовижний порятунок Маріуполя перш за все став можливим завдяки сенсаційній перемозі над «Динамо» та сприятливому результату в сімферопольському матчі, де Севастополь приймав Таврію. Щоправда, розпочався матч для Іллічівця не надто вдало. Вже на 19-й хвилині «Динамо» вийшло вперед. Алієв пробив зі штрафного, і м'яч рикошетом від гравця Іллічівця залетів за комірець Шусту. А за 8 хвилин кияни подвоїли свою перевагу. Дитяча помилка захисника господарів Невмиваки допомогла Шевченку збільшити кількість своїх точних ударів в чемпіонаті до 10. За рахунку 2-0 динамівці вирішили, що справу вже зроблено, і Юрій Сьомін дав перепочити Шевченку та Гусєву. Замість останнього на полі з'явився Гіоане, для якого цей матч був прощальним. Господарі розслабленістю суперника скористались бездоганно. Ярошенко гарматним пострілом з лінії штрафного скоротив відставання Іллічівця до мінімуму. Відчувши надію на порятунок, маріупольці пішли в атаку великими силами. Ця тактика принесла результат на 73-й хвилині матчу. Після удару Пуканича за меж штрафного майданчика м'яч від стійки вдруге влетів у сітку воріт Шовковського. А кульмінація у матчі настала на 90-й хвилині. Масована атака Іллічівця завершилась точним ударом Тищенка головою.
У нас команда герой, и мы уже у нас так третий год получается, что мы выкарабкиваемся.
На последних минутах серия каких-то нелепых ошибок. И, в общем-то, матч закончился совсем нелогично.
Відтак 3-2. Казкова перемога Іллічівця, який залишається в компанії найсильніших команд України.